Ми вже з вами знаємо, що нашому Кременчуку майже тисяча років. Але згідно історичних даних, в тисяча шістсот тридцять восьмому році на березі Дніпра, на місці, де зараз знаходиться наш з вами рідний Кременчук, була збудована фортеця. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз спробую показати вам, як ця фортеця могла виглядати. Зараз ви бачите перед собою Підгорецький замок. Збудований він був десь приблизно між тисяча шістсот тридцять п'ятим і тисяча шістсот сороковими роками і збудований Гійомом Лавасером де Бопланом. І як я вже зазначив, саме в ці роки була збудована фортеця і на місці нашого сьогоднішнього Кременчука. І що цікаво, архітектором цієї фортеці теж є Гійом Левасер де Боплан. І, можливо, саме таким був вигляд з вікон фортеці на могучий Дніпро в ті часи. Отже, шановні друзі, у нас з вами є всі підстави вважати, що наша фортеця була дуже схожа і повинна була бути дуже схожа на Підгорецький замок, який зберігся до наших часів. Отже, якщо хтось з вас хоче побачити, як виглядала фортеця на березі Дніпра, де зараз наш Кременчук, приїжджайте в Підгірці, тут цікаво, я думаю, що ви отримаєте задоволення.